Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо мега смачний шашличок з підчеревини. Буде дуже смачний, соковитий та ніжний. Будемо готувати дуже все просто. Беремо півтора кілограма підчеревинки, нарізаємо її, засипаємо смачнющими приправками, додаємо якусь, якийсь улюблений свій соус. Ми додали соус чилі, додали трішечки олії, все перемішали. Залишається нам дорізати сюди часничок, порізати цибульку і буде, буде дуже смачно. Друзі, з вас лайк, не забуваємо підписуватися на канал, а ми приступаємо до приготування смачнющого шашлику з підчеревини. Багато хто недооцінює шашлик з підчеревини. Друзі, готували, готуємо і будемо готувати. Получається дуже-дуже смачне м'ясце на шампурах. Шашлик що таке? Шашлик по своїй суті це то, що жариться на вуглях. Отож, з будь-якого м'яса, з будь-якої риби можна зробити дуже-дуже смачний шашличок. Наша задача зараз порізати його на порційні шматочки і замаринувати в смачних приправках. До м'яса додаємо суміш перчиків, підсолимо. Є у нас така приправка сванська сіль. Зовсім трішечки додамо її. Так, додали всі спеції. Необхідно нам все гарненько вимішати і поставити на ніч маринуватися. А вже завтра додамо трішечки чесничку та цибульки. Друзі, завжди додавайте олію, тоді приправки краще розкриваються. Получиться дуже ароматний та соковитий шашличок. Дуже багато людей пишуть в коментарях, що часник не додають до шашлику. Але ми впевнені, що часничок придає дуже гарного аромату і розкриває м'ясце. Отож, ми багато коли додаємо часничок в маринад. Зараз нам необхідно цей самий часничок порізати, цибульку ріжемо і все вимішуємо з підчеревинкою.
Друзі, до шашличку з підчеревини е, зробимо також картопельку. Картопельку зараз наріжемо на невеличкі шматочки і трішечки підмаринуємо в приправках. Картопельку підсолимо, попарчимо, додаємо трішки коріандеру, трішечки базиліку сушеного і трішки паприки. Не забуваємо про сухий чесничок. Додаємо олії.
Мене тільки можна угомонити, якщо взяти і зі мною поіграти. Або музику.
Один шампурик картопельки насолили, зараз населяємо ще один. І дістаємо смачну підчеревинку і також будемо населяти на шампура. Так, поставили підчеревинку і картопельку на мангал. Все запікається. Ось умовно хвилин сорок в фользі і все буде готово. Зараз нам необхідно зняти з шампурів фольгу і поставити підшкваритися шашличок з підчеревини та картопельку. Подивіться, скільки юшки. Підчеревинка буде сочна.
Юшки неймовірно багато. Вже почала змінювати колір. Зараз підрум'янюємо і будемо дегустувати. Так, до підчеревини поставили картопельку і все смажиться. Так, поставили ще гомілки запечемо. Підчеревинка вже відпочиває. І зараз будемо її дегустувати. Друзі, підчеревинку скуштували, дуже смачна, дуже ніжна. Усім рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Друзі, ми зараз сідаємо на дегустацію, а з вами на сьогодні прощаємося. Получається з золотистою скоринкою, дуже апетитно. Дегустувати шашличок на заході сонця – це дуже класно. Тут у нас коровки мукають.